Колективу із шістдесяти дев'яти членів колективу, із шістдесяти дев'яти членів колективу, зустрілося дванадцять членів колективу в залі е, Верхньояблунського З С О, в актовій залі, і де було відібрано дві заяви. От заяви були відібрані від е, на голову комісії Юричка Олега Олексійовича, від Саман Оксани е, Миколаївної, в якій зазначалося, що, в якій зазначалося, що коли вона е, так, е, так, коли дитина її навчалася е, в сьомому класі, що Січак Іван її Миколаївич викликав її до дошки, вона не знала вирішити задачу, він витягнув руку і вдарив її по голові з усієї сили. Це було дві тисячі дев'ятнадцятий рік. По, їх, по їхніх даних це було дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Не, не вказано ні яке число, ні яка, не який місяць, але дитина навчалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, навчалася в сьомому класі. Таку саму подібну заяву було відібрано на голову комісії Юричка Олега Олексійовича від жительки села Верхня Яблунька Костів Оксани Дмитрівної. Значить, коротко зміст, що так само директор школи Щак Іван Миколаївич, він же учитель математики мого сина, під час уроку вдарив мого сина по голові через те, що на контрольній роботі довго думав задачу. От, значить, ці заяви дві лягли в акт розслідування і в подальшому лягли підставою для мого звільнення з посади директора школи. Але оскільки в акті про розслідування було вказано, що передати ті дві заяви до поліції, відділу поліції номер два Турківської, ну, бувшого, бувшого Турківського району, Самбірської В П, тому, побачивши поліція, що ці заяви були надіслані десь другого-третього числа, другого-третього червня, другого-третього червня дві тисячі двадцять другого року, побачивши е, поліція, що тут немає не то, що булінгу, а немає ніякого злочину, і тим більше, що не можна ні свідків, ні дати, ні місця події і так далі, і тому подібне. Вони Виїхали самі, виїхали поліція, самі виїхали в село Верхня Яблунька і відібрали шостого червня дві тисячі двадцять другого року відібрали нові заяви, от які сьогодні предметом є розгляду. Значить, тоді вже додавалася ще заява Пукшин е, Марії, е, ну, Пукшин Михайла Юрійовича, е, значить, учня п'ятого Б класу. Так само заява там, я, там заява в матеріалах є, там нема ніяких конкретизацій і нічого там немає, що може бути, бо раз скинь йде по першій по заяві. Я тут зупинюся зразу на Пукшин е, Михайло Юрійовичу. Пукшин Михайло Юрійович, е, учень п'ятого Б класу. Мати, правда, написала, що просто п'ятого класу. У нас немає п'ятого класу, у нас є п'ятий Б клас. От, теж не конкретизувала навіть його. А з другого боку, е, я цього учня ніколи не, не, не викладав математику. Ніколи, ніколи. Я на своє підтвердження, є в матеріалах справи, на моє підтвердження в матеріалах справи е, тарифікаційний наказ двадцять першого двадцять другого навчального року, в якому вказано, хто вчив математику у е, п'ятому Б класі. Це є Височанська, не Височанська, Савчак Романія Любомирівна. Е, Друге є підтвердження так само на доопрацювання протоколів. Коли було доопрацювання протоколів, вони там були взагалі такі собі, ну то вже пізніше будемо звертати увагу, але е, там був запит, взагалі не запит поліції, не запит суду, е, е, а був запит батьківського, голови батьківського комітету до директора, виконуючого обов'язки директора школи Вовк Івана Михайловича, який так само дає е, таку відповідь, що які, це було для того було, щоб вони, вони, вони навіть не конкретизували, не в першій, не в других заявах не було конкретизовано, не дати, не часу, не на якому уроці, не при яких обставинах. Але тоді, щоб вони вже коли хотіли вони конкретизувати, вони не могли знати, як вони могли знати, як тої події не було. Вона була надумана, вона була придумана. Отже, вони звернулися до директора через голову батьківського комітету, звернулися, а голова батьківського комітету – це один із найкращих активістів, який брав участь, він тоді не був головою батьківського комітету, його вибрали якраз під час тої, скажімо, такої акції по, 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 по зняттю директора Верхньояблунського З С О, тобто мене. От. І він звернувся, і це є підтвердження, що там він так само пише в своєму листі, що я викладав уроки, і там він вказує, які чи дати і які уроки, хоч там він помилився багато чого, але все одно там вказано чітко, що я викладав уроки тільки у шостому класі і в дев'ятому Б класі. Алгебру. Значить, в п'ятому класі я до, до Пукшина Юрія, до Михайла Юрійовича не мав ніякого відношення і вчиняти булінг проти нього не мав ніякої можливості. Навіть тут відсутня була можливість така вчиняти булінг, як я, що я не міг на уроках математики, яких я не проводив, яких я не проводив ніколи. Я не мав з ними ніколи, а тим більше булінг, це є систематичне, ціленапрямлене і так далі, довготривалий, із нанесенням фізичного, морального здоров'я і так далі, і тому подібне. Це просто не можна про це говорити. Далі переходимо до Костів, до Саман Марії Миколаївної, тобто учениця дев'ятого класу. На цей час вона була ученицею дев'ятого класу. Так само вони в першій заяві пишуть, що це була подія в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вона була учениця дев'ятого, сьомого класу. У другій заяві вже від шостого, від шостого червня двадцять другого року мама вже вказує, що це був булінг, вже не побиття, а не, не фізичний, а психологічний булінг, змінює, кардинально змінює свої покази. І відбувався він на протязі е, вересня, грудня місяця у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять першому році. Чому я це наголошую? Тому що при складанні е, протоколів, при складанні протоколів вже з цього часу пройшло два періоди на притягнення до адміністративної відповідальності. Бо це було протокол навіть не два періоди, на складання протоколу три періоди пройшло, бо це було двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. А булінг був початок двадцять, вересень, грудень двадцять першого року. Значить, от це я підкреслюю, що це було цілеспрямоване поліцією. Поліція через е, За згодою цих, скажімо, активістів села, ну я не можу стверджувати, які там в них є зв'язки, це є вже не моя справа, але вона просто займалася цим питанням. І вона якраз двадцять дев'ятого числа, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року прийшла в залу засідання суду, в який відбувався суд, якраз мав бути назначений суд, е, по, був назначений суд на одинадцяту годину по моїй е, справі по звільненню е, суддєю Ференцом. І він якраз запізнився спеціально, запізнився на суд на сорок хвилин. В цей час прийшли чотири поліції, це все зазнято навіть на камеру. Е, значить, прийшли чотири поліцеї, моя